Привіт усім! З вами знову я. Що хочу сьогодні, про що хочу сьогодні записати відео. Значить, є у нас в селі будинок, будинок, який продається за сімнадцять тисяч гривень. Про це поговоримо ми з вами далі. А зараз прошу підписуйтесь, ставте лайки. В кінці відео, як переглянете, обов'язково дивіться, пишемо коментарі, обговорюємо в коментарях. Якщо є в когось питання, пишіть мені в особисті повідомлення. Всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Хто бажає підтримати, буду дуже вдячна. Теж посилання на банку будуть в закріпленому коментарі. Отже, були у нас одні плани, сьогодні у нас паршива погода, йде дощ з самого ранку. Ну, в общем, нікуди ми не поїхали по своїх планах, залишились вдома. Що я хочу сказати з приводу цього будинку? Я знімала відео огляду його з надвору, бо не було в нас доступу всередині. Хто бажає подивитися там детальний огляд з надвору, я маю в виду, може зайти на відео, знайти це відео. <clears throat> Воно є в списку відтворення. Кому цікаво, вчора я зустрілася з хазяйкою цього будинку, вона нам відкрила його. Ми його трошки подивились, трошки поговорили. І, значить, питання не міняється, будинок залишається в продажі. Був у мене потенційний покупець на цей будинок, багато людей цікавилось цим будинком, всім я відмовляла, але коли я написала зараз цій людині, в мене залишилось без відповіді, тому я роблю висновок з того, що може, можливо, люди передумали або їм щось там не підходить в цьому будинку. Значить, будинок продається без документів за символічну ціну, це сімнадцять тисяч гривень. Будинок знаходиться у нас в селі, гарна там територія, ну, зрозуміло, що два роки там ніхто не живе, там все позаростало, треба прибрати, треба почистити, треба прикласти якісь зусилля для того, щоб жити в цьому будинку, але там є світло. Хочу викласти це відео, можливо, комусь підійде цей будинок, щоб встигли люди до зими підготуватися, там з приводу дров я маю на увазі. І ще хочу сказати, що є можливість виготовлення документів, тому що люди, коли проводили світло, Вони проводили світло на себе, є всі документи відповідні, тобто ну, проблем з виготовлення документів не буде. Але ж знову таке питання, я багатьом переселенцям зараз кажу, чи воно вам треба. Бо є деякі моменти, ну, що документи ніде не дінуться, їх можна зробити в будь-який час. А от для початку, щоб був якийсь старт в житті, не треба, не в, не в житті, а в новому будинку, не треба сильно спішити робити ці документи. По-перше, щоб ви трошки поотримували виплати е- і були у вас якісь кошти на життя. Е- по-друге, ну, там є моменти юридичні такі, м- які, скажімо так, нам для того, щоб трошки підтримати переселенців, людей, які потребують житла, які от придбувають, чи як придбають такі будинки без документів. Ну, є моменти, щоб трошки їм допомогти, захистити, то я розповідала в відео, кому цікаво, пишіть, я відповім в особисті. Значить, трошки покажу вам минулого відео, там частинку мого огляду окремо, який я записувала сама цього будинку, і далі вже буде, коли ми відкриємо цей будинок. Отже, ми дивимось, кому що там сподобається, не сподобається. Якщо вам цей будинок подобається, якщо ви хочете його придбати, будь ласка, не пишіть в коментарях цього, бо не завжди має в мене можливість є читати коментарі і відповідати на коментарі. І я можу їх просто не побачити. Будь ласка, зразу пишіть мені в особисті, і там уже ми будемо спілкуватися з приводу цього будинку. Знайшла я цю хату. Значить, ось така ця хата. Світло тут є, газ не знаю, не бачу ще. Зараз зайдемо, позаглядаємо. Ну, ще раз же ж говорю, що е- немає в нас зараз доступу до неї. Я думаю, що піймаємо ми цю Аліну. Там вон тріщина під вікном. Ну, це не смертельно. Це я так розумію. Огород. Оце в бур'янах.
Ну і оце ця хата. Світло підведено, газу немає, не бачу газу. Труби. Колодязь, виноград. Двері тут шурупами позакручувані. Кімната. Там ще одна кімната. Оце все огород. Я аж ото туди. А то це, я так розумію, їхні. Ось так може, щоб ви побачили. Так, це, я так розумію, був туалет. Хата глиняна, обложена кирпичом. І сарайчик. Зараз підемо ще з тої, з того боку. Теж сусідів, скажімо так, ось напроти будинок. Сусіди там подалі. Сонце якраз світить. Так. Може, ми в це вікно заглянемо. Щось видно вам, дірочку. А, ну, піч, піч дров'яну. Дров'яна піч. Ну, що я вам скажу, отакий є момент. Відійшли. Відійшли стіни. Не знаю, чи це одна. Там не видно. Це задня оця. Ось воно все ворушиться. Бачите, да? Все ходить ходором. Так що ця стіна теж он тріснула. Ця стіна теж впаде. Якщо й буде страшно, страшно її трогати, щоб вона мене тут не привалила. Ну, якось так.
Чотири сотки.
Да, я плачу двадцять чотири сотки.
Я тебе, якщо не той, можу не, не показувати.
Це нам забирай.
Це ж ми. Та він зараз роз... роз...
Тут можна, е, печка нормальна, юшки таки ми принесемо. Ну, ці, поняла, такі.
Угу. Ні, я знаружі знімала, її ж приходила, то заглядала тут.
Да.
А, ну, оце все, що заросше, оце аж туди.
Оце огород, да. Оце повністю до дороги, це мій огород.
Все. Ого.
Тут дванадцять сотих. І дванадцять е, іде з хатою і отого сінокоса.
Ага.
Поняла?
Ага, ну та сіно костя.
І межа у нас е, іде із бібінами по цю дорожку між, поняла, йде між цими.
Ага, ага.
Ось вона, оце межа.
Де ти?
Коротше, між городами там дорожка, оце межа. Вон, бачиш, де ще огород?
Ага, он стежка, я бачу.
Он огород іде, он аж ще.
Ага. Все, та до хрена тут землі, конечно.
Поняла? Ну, тут землі багатенько, я тут садила, м, з хазяйством займалась, у мене ж індики і бики були, все. Тут. То сарай, ось тут не заходила, не дивилась.
Ні, я, ні, я якийсь відкривала.
А тут ми биків держали.
Умав, а, цей не відкрив, там уже вивалилася стіна.
Да, тому що стіна ж упала.
Не провалюся, тут не прогри...
Ні, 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 та тут дубове все.
не по...
Ми тут биків держали.
Нема погрібника. А, та там просто тут нема, кажу, щоб не в'їбанулася.
Погрібник є. Тут немає. Тут нема.
Ой, блядь. Ладно. Я так трошки ж, я ж кажу, хоч знаружі.
Тут нема. Е, Цей сарай ми е, цей, е, курей держали. Тут, тут ось курник таке. Короче. Типу, то що стіна упала, воно ж починає, типу, це.
Угу. Бо я якось дуже стараюсь не лазити отакі, ну, поняла, це в заброшках то до. А тут же ж ще й можуть дробі в сраку нагнати.
Ну, це не Льоня знає, як ми це. А тут е, йде з погрібником, і погріб є.
Ага.
Ось.
І погріб є.
Да.
Чи ж тут теж, що ви тут держали?
Ми тут держали, е, свині, свині, тут свині були в нас.
Загородки. А, свині.
А тут коза була.
Свині.
Коцька була.
Хорошо. Все, пішли хата.
Це погріб.
Та ну це їм хата їм, я не думаю, що вони будуть. А там видно, ця ось уже Лена каже, вже б таке хазяйство на цей, на, на весну я їм три курки дала.
Сусід?
А, ну, дві курки і петуха. Та дуже...
Ага, щоб мої собаки <laughs> не цей.
Та ні, вроді вони там в сараї.
Це ми стіну тут переложили, тут нормально, тут вікна.
Там задня від'їхала, я дивилась.
Е, Задня, да. А тут таке саме було, ну це переложили, воно все нормально. Лампочки немає. Це, коротше, ось веранда. А що, окна?
Світ же ж є.
Світ є, звісно.
Світ є.
Все оплачено.
Ну, тільки ж на щотчику виключено, да? Ну, виключено.
Виключено, да. Е, це є.
Так, Алін, ти скажи, ти тут погріба нема, щоб я не пірнула, бо я вже боюся, бо я чуть не пірнула раз.
Ні, ні, немає, нема, нема. Це е, горіще, да.
Горіще. Щас я цю вспишку.
Це ось.
Ти щось, е... щось оставляєш їм?
Да, я е, теж хотіла цей. Оце штори тюлі все остається.
Ага.
Е, палац оце я оставляю.
Ага.
Телевізор ми заберемо.
Ну, понятно.
Оце все остається. Ну, вещи, звісно, треба буде викидати, бо це моєї сестри тут нас куча вещей поставила.
Тут нічого не треба. Ну, коротше, ти забереш те, що забереш, все остальне, а отом, а отам кус- ящики.
Я заберу тільки оці на телевізор. Оце е, то оцю Ксюха, то Ксюхине, да.
Ага. Чи ж така вона прикольна. Мені оці, блядь, як вони називаються?
Балки.
Ні, балки це по-нашому. По-другому як називають?
У нас балки називаються.
У нас балки.
А я не знаю.
По-старому вони так. Сволока.
Сволока, да, то старі, да.
Вони мені так нравляться, я казала.
Е, Тут е, підтягнути на, на, на всі балки лежить дрючок, тут нормально, бачиш, ні тріщини, нічого нема.
Ага.
Бо ми як купляли цю хату, тут же що так балка репнута була.
Репнеш. Я вже казала, чи собі прикрутити під на потолка оці дрючки.
Це вже ні, тут натягувати треба.
Ні, просто як, е, як, е, як декор, да, ну.
А, типа декор. Ну тут е, стала нормально.
Коротше, дві комнати.
Печка робоча, все тільки юшки ми принесемо, у нас є ось.
Угу. А це що?
Можна топити. Тут тумбочка в мене машина, е, с- е, швейна машина, бо я її оставляю теж, не
Ти
Чуєш, а
нужна.
заставляєш.
колосники ми що забрали туди, да?
Е, Колосники там е, треба куп...
Колосники
е, на борні були.
триста гривень вони стоять, бо я оцим Руслан Мамед під'їхав до нас по барона, а Лена якраз дзвонить, каже, колосників нема.
Вони були на борні в нас. Юшки у нас є вдома, ми принесемо, бо ми брали на ту хату, е, міняли.
Угу.
Це, і така комната.
Кажу мам... Мамедові. Зараз, коротше, я. Ну, якось так. Е, да, проблеми там є, е, там треба прикласти руки, прикласти зусилля, але е, бачите, так, що в принципі заході живи. Якісь там мінімальні меблі е, можна знайти тут, попитати в людей по селові, хтось та щось дасть на перший час. Е, пишіть, якщо комусь сподобався. Значить, в наступному відео я буду їхати в четвер. Е, в четвер я буду їхати знімати будинок, який люди е, хочуть пустити туди жити на невизначений, скажімо так, термін. Е, поки що продавати цей будинок вони не будуть, ну, не планують, але е, людей пустять, щоб не розтягували, не розтягли цей будинок. Е, поїду я його в четвер знімати, це післязавтра. В общем, якщо буде, звісно, ні, поїду в будь-якому випадку, тому що я з людиною домовилась, хазяйка працює, е, і в четвер в неї буде вільний день, ми поїдемо. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ставте лайки, пишіть коментарі, обговорюйте. Не пишіть мені, будь ласка, чепухи в коментарях по типу Що ви знімаєте, на що ви знімаєте? Скажу ще раз, що я знімаю в основному заброшки. Мені це подобається, я це люблю, я знімаю. Коли попадаються більш-менш нормальні будинки е, в плані заброшок, е, то е, ну, ними цікавляться люди, я дізнаюсь власників і стараюсь допомогти, розуміючи, скільки зараз людей потребує житло. Писати мені всяку єресь в коментарях не потрібно. Е, зараз стараюсь не відповідати, блокувати. Е, дівчата там у мене е, стараються відповідати, ставити на місце цих людей. Але е, є ще, попадаються такі всякі коментарі. Е, ну, на цьому сьогодні все. Зустрінемось в наступному відео. Була рада для вас зробити щось корисне. Чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей. Мирного неба!